Загублене яєчко. Жила-була маленька курочка на ім'я Квіточка. Вона мешкала у затишному курнику в селі Сонячне. Напередодні Великодня всі курочки мали особливе завдання – знести чарівне яєчко, яке прикрасить великодній кошик. Квіточка була наймолодшою серед курочок, і це мав бути її перший Великдень. Вона дуже старалася, і ось диво! Вранці вона знесла найяскравіше райдужне яєчко з золотими цятками. Воно сяяло, мов маленьке сонце, та поки Квіточка раділа, вітерець підхопив яєчко і покотив його з пагорба. Яєчко котилось і котилось, аж поки не зупинилось у лісі. Там його знайшли лисеня Лушик, їжачок Колючка і білочка Білка. Вони ніколи не бачили такого яєчка і вирішили розгадати його таємницю. Коли друзі зрозуміли, що це великоднє яєчко і воно загубилося, вони вирушили в подорож, щоб повернути його Квіточці. Дорогою вони допомагали іншим, підняли впале гніздо пташенят, принесли води квітам, що зів'яли, і навіть провели світлячка додому в темряві. Коли нарешті вони повернули яєчко до курника, усі дуже зраділи. А Квіточка сказала: «Це не просто яєчко, воно стало чарівним завдяки вашим добрим вчинкам». І з того часу у селі Сонячному з'явилася нова традиція – розповідати казку про загублене, але знайдене добром яєчко, що стало символом справжнього Великодня.